Patriot уже в дорозі. Союзники почали відвантаження ракет для України. Усі витрати на себе взяли країни НАТО і Євросоюз, повідомив президент США Дональд Трамп. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна скоро отримає ракети «Patriot», обіцяні президентом США Дональдом Трампом. Їх уже відвантажують союзникам. При цьому Сполучені Штати не зазнаватимуть жодних фінансових втрат, бо всі витрати на себе взяли країни НАТО та Євросоюз. п'ятнадцятого липня на авіабазі Ендрюс Дональд Трамп відповів на питання журналістів і заявив, що перші системи П В О «Patriot» уже вирушили до європейських союзників, пише Reuters. Вони надходять із Німеччини, а потім замінюються Німеччиною. І в усіх випадках Сполучені Штати отримують повну оплату, заявив голова Білого дому. Трамп підкреслив, що Штатам більше не доведеться інвестувати. НАТО збирається заплатити нам за все. В деяких випадках нам повертатимуть гроші безпосередньо країни Європейського Союзу. Ми завжди отримуємо наші гроші назад у повному обсязі, тож нам не доведеться більше інвестувати, сказав він. Трамп уточнив, що деяке озброєння постачається з Німеччини, яка згодом має поповнити свої запаси. Також Трамп заявив, що Америка не втручатиметься безпосередньо в бойові дії в Україні. Президент додав, що завдяки цьому вдається щотижня рятувати тисячі життів. Йдеться про солдатів обох сторін конфлікту. Як писав Главред, тринадцятого липня президент Дональд Трамп заявив, що США відправлять в Україну більше батарей П П О «Patriot», які необхідні Києву для захисту від російських авіаударів. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте президент США Дональд Трамп заявив про суттєве переосмислення політики щодо війни Росії проти України. Він оголосив про постачання Україні батарей П П О «Patriot». Йдеться про сімнадцять батарей, які можуть бути передані дуже скоро. Трамп заявив, що перші батареї будуть розгорнуті вже найближчими днями. Фінансування буде здійснено європейськими державами і НАТО. США не оплачують безпосередньо, а передають систему, яку європейці і оплатять. Крім того, Трамп оголосив про плани накласти стовідсоткові митні тарифи на російський експорт, якщо Москва не погодиться на мирну угоду протягом п'ятдесяти днів. Тим часом міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що перша з систем «Patriot» не буде доставлена протягом кількох місяців.